Біблія, Новий Завіт, Свята Євангелія від Луки, розділ 18. Він розповів їм притчу, що треба завжди молитися і не занепадати духом, кажучи: в якомусь місті був один суддя, який Бога не боявся і людей не соромився. Була в тому місті і вдова, яка приходила до нього і говорила: «Захисти мене від мого супротивника». А він певний час не хотів, та згодом сказав собі: «Хоч я і Бога не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що мені докучає ця вдова, захищу її, щоб не приходила і не надокучала мені». І промовив Господь: «Слухайте, що каже неправедний суддя, то хіба Бог не захистить вибраних своїх, які кличуть до нього день і ніч? Чи буде він зволікати щодо них? Кажу вам, він оборонить їх негайно. Однак, як прийде людський син, то чи знайде він віру на землі? А для тих, які надіються на себе, ніби вони праведні, і за ніщо мають інших, розповів таку притчу. Два чоловіки увійшли до храму помолитися. Один фарисей, а другий митник. Фарисей, ставши про себе, так молився: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, несправедливі, перелюбники, або як оцей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю». А митник, здалека стоячи, не смів навіть очей звести до неба, але бив себе в груди, промовляючи: «Боже, будь милосердний до мене грішного». Кажу вам, що цей повернувся до свого дому оправданий більше, ніж той, бо кожний, хто підноситься, буде понижений, а хто себе понижує, піднесений буде. Приносили ж до нього й немовлят, щоби до них доторкнувся. Учні, побачивши, забороняли їм. А Ісус покликав їх та й каже: «Пустіть дітей, хай приходять до мене, не забороняйте їм, бо таких є Царство Боже. Запевняю вас, хто не прийме Божого царства як дитина, той не ввійде до нього». І запитав його якийсь знатний, кажучи: «Учителю добрий, що мені робити, аби успадкувати вічне життя?» Ісус же йому відповів: «Чому звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, тільки сам Бог. Заповіді знаєш? Не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідчи неправдиво, шануй батька свого та матір свою». Він же сказав: «Усе це я зберіг з молоду». Почувши це, Ісус сказав йому: «Ще одного бракує тобі. Усе, що маєш, продай і роздай бідним, і будеш мати скарб на небесах, та приходь і слідуй за мною». Він же, почувши це, зажурився, бо був дуже багатий. Коли Ісус побачив, що той зажурився, то сказав: «Як тяжко багатим увійти до Божого царства».
Бо легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти до Божого царства. А ті, які слухали, запитали: то хто ж тоді може спастися? Він же відповів: неможливе для людей є можливе для Бога. І промовив Петро: ось ми залишили своє, пішли за тобою. Він же сказав їм: запевняю вас, що немає нікого, хто, залишивши дім, або дружину, або братів, або батьків, або дітей заради Божого царства, не одержав би значно більше тепер, а в прийдешньому віці вічне життя. Узявши 12, він промовив до них: ось, ідемо в Єрусалим, і збудеться все написане пророками про Сина Людського, бо він буде виданий язичникам, буде висміяний, зневажений, опльований. Після бичування вб'ють його, але третього дня він воскресне. Та вони нічого того не збагнули. Це слово було приховане від них, і вони не розуміли сказаного. І сталося, коли він наближався до Єрихона, якийсь сліпий сидів при дорозі й жебрав. Почувши юрбу, яка проходила, він запитав, що це таке. Йому відказали, що проходить Ісус Назарянин. І він закричав, гукаючи: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене!» А ті, які йшли попереду, погрожували йому, щоби замовк. Та він ще дужче кричав: «Сину Давидів, помилуй мене!» Спинившись, Ісус наказав привести його до себе. Коли він наблизився, запитав його: «Що ти хочеш, щоб я для тебе зробив?» Він же сказав: «Господи, щоб я знову бачив». Ісус сказав йому: «Прозрій, твоя віра спасла тебе». І він враз почав бачити і пішов за ним, прославляючи Бога, а весь народ, побачивши це, віддав хвалу Богові. Розділ 19. Увійшовши в місто, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, якого звали Закхей, це був старший над митниками і був багатий, прагнув побачити Ісуса, хто він, але не міг через натовп, бо був малого зросту. Побігши наперед, він виліз на смоківницю, щоби його побачити, коли він там проходитиме. Прийшовши на те місце, Ісус поглянув, побачив його і звернувся до нього: «Закхею, негайно злізай, бо сьогодні потрібно мені бути в твоєму домі». І він швидко зліз і прийняв його, радіючи, а всі, побачивши це, нарікали, кажучи: навіщо зайшов він, щоби зупинитися в грішної людини? Встав Закхей і сказав Господу: «Ось, Господи, даю бідним половину свого майна, і якщо кого чим скривдив, повертаю вчетверо». А Ісус промовив до нього: «Сьогодні завітало спасіння до цього дому, бо і він син Авраама. Син людський прийшов знайти та спасти те, що загинуло».
Коли вони слухали це, він розповів ще одну притчу, оскільки був близько до Єрусалима, і вони сподівалися, що ось-ось має об'явитися Боже Царство. Отже, сказав він, один чоловік шляхетного роду пішов у далеку країну, щоби прийняти царство і повернутися. Він покликав 10 своїх рабів, дав їм 10 мін і сказав їм: «Торгуйте, доки прийду». Та громадяни ненавиділи його і послали посланців слідом за ним, кажучи: «Не хочемо, щоби цей панував над нами». І сталося, що, одержавши царство, він повернувся і звелів покликати до себе тих рабів, яким дав гроші, аби довідатися, що вони вторгували. Приходить перший і каже: «Пане, міна твоя принесла 10 мін». І відказав йому: «Гаразд, добрий рабе, так як в малому ти був вірний, володій 10 містами». Прийшов другий, кажучи: «Пане, міна твоя принесла 5 мін». Сказав і цьому: «І ти будь над 5 містами». І ще один прийшов, кажучи: «Пане, ось твоя міна, яку мав я відкладену в хусточці. Адже я боявся тебе, бо ти жорстока людина, береш те, чого не поклав, і жнеш те, чого не посіяв», каже йому. «Устами твоїми суджу я тебе, лукавий рабе. Ти знав, що я жорстока людина, що беру те, чого не поклав, і що жну те, чого не посіяв. Чому ж не дав ти моїх грошей купцям? І я, повернувшись, узяв би своє з прибутком». А тим, які стояли поряд, сказав: «Візьміть від нього міну і дайте тому, хто має 10 мін». І відповіли йому: «Пане, він же 10 мін вже має. Кажу вам, кожному, хто має, дасться, а від того, хто не має, і те, що має, буде забране від нього. А тих моїх ворогів, які не хотіли, щоб я царював над ними, приведіть сюди і повбивайте їх переді мною». Сказавши це, він пішов попереду, прямуючи в Єрусалим. І сталося, як наблизився він до Витфагії і Витанії, до гори, що зветься Оливна, то послав двох учнів, кажучи: «Ідіть у село, що навпроти, і, ввійшовши до нього, знайдете прив'язане осля, на яке ніхто з людей ніколи не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли хто запитає вас, навіщо відв'язуєте, то скажете йому, що Господь потребує його». Посланці пішли і знайшли все так, як він їм сказав. Коли відв'язували осля, запитали його господарі: «Навіщо відв'язуєте осля?» Вони ж відказали, що Господь потребує його.
Тож вони привели осля до Ісуса і, накинувши на нього свою одіж, посадили Ісуса. А коли він їхав, стелили свою одежу на дорозі. Як наблизився він до підніжжя Оливної гори, багато учнів почали з радістю хвалити Бога гучним голосом за всі чудеса, які побачили, вигукуючи: «Благословенний Цар, який іде в ім'я Господнє, мир на небі і слава на висотах». Та деякі фарисеї з натовпу сказали йому: «Учителю, заборони це своїм учням». У відповідь він сказав: «Кажу вам, коли вони замовкнуть, кричатиме каміння». А коли він наблизився і побачив місто, то заплакав над ним, кажучи: «Якби ти зрозуміло хоч у цей день, що потрібне для твого миру, тепер же це сховано від очей твоїх. Адже прийдуть на тебе дні, і твої вороги оточать тебе валом, візьмуть тебе в облогу, тіснитимуть тебе звідусіль, поб'ють тебе й твоїх дітей у тобі, не залишать каменя на камені в тобі, бо не зрозуміло ти часу своїх відвідин». Увійшовши в храм, він почав виганяти тих, котрі продавали в ньому і купували, кажучи їм: написано: «Дім мій буде домом молитви, а ви зробили його печерою розбійників». І навчав щодня в храмі. А первосвященники, книжники та старші народу прагнули його погубити, але не знаходили, як це зробити, оскільки всі люди, слухаючи, не відходили від нього. Розділ 20. І сталося одного дня, коли навчав він народ у храмі і благовістив, то прийшли первосвященники та книжники зі старшими і промовили до нього, запитуючи: «Скажи нам, якою владою ти це робиш, або хто дав тобі цю владу?» Відповідь він сказав їм: «Запитаю вас і я одну річ, скажіть мені, хрещення Івана було з неба чи від людей?» Вони міркували собі, кажучи: коли скажемо з неба, відкаже, чому ж ви не повірили йому? Якщо скажемо від людей, увесь народ поб'є нас камінням, бо впевнений, що Іван пророк. І вони відповіли, що не знають звідкіля. А Ісус сказав їм: то і я не скажу вам, якою владою це роблю. І почав він розповідати людям таку притчу. Один чоловік насадив виноградник, віддав його робітникам та й відбув на довгий час. У певну пору послав до робітників раба, щоби дали йому з врожаю виноградника, а робітники, побивши його, відіслали ні з чим. І знову послав другого раба, вони й того побили, зневажили та й відіслали ні з чим. І знову послав третього, вони й цього, завдавши йому ран, вигнали.
Сказав тоді господар виноградника: що маю робити? Пошлю свого улюбленого сина, може, побачивши його, посоромляться? Угледівши його, робітники міркували собі, кажучи: це ж спадкоємець, убиймо його, щоби спадщина стала наша. І, викинувши його геть з виноградника, вбили. Що ж зробить їм господар виноградника? Прийде і вигубить цих робітників та віддасть виноградник іншим. Почувши, вони сказали: хай так не буде. Він же, поглянувши на них, сказав: що означає написане: камінь, який відкинули будівничі, цей став наріжним. Кожний, хто впаде на той камінь, розіб'ється, а на кого він сам упаде, того розчавить. Саме в той час хотіли первосвященики та книжники накласти руки на нього, бо зрозуміли, що цю притчу він сказав про них, та побоялися народу. Стежачи, вони послали підглядачів, які видавали себе за праведних, щоби спіймати його на слові та видати його урядові і владі намісника. Тож вони запитали його, кажучи: Учителю, знаємо, що правильно говориш і навчаєш, не дивишся на обличчя, але по правді наставляєш на Божу дорогу. Чи належить нам давати данину кесареві, чи ні? Зрозумівши їхню підступність, він сказав їм: чому мене спокушаєте? Покажіть мені динарій, чий там образ і напис? У відповідь вони сказали: Кесаря. А він відказав їм: тож кесареве віддайте кесареві, а Боже – Богові. І не могли піймати його на слові перед народом, і, здивувавшись його відповіддю, вони замовкли. Підійшли деякі з садукеїв, які стверджували, що немає воскресіння, та й запитали його, кажучи: Учителю, Мойсей записав нам, що якби у когось помер брат, котрий має дружину, і помер бездітний, то нехай його брат візьме її за дружину та відновить потомство для свого брата. Отже, було 7 братів. Перший, узявши дружину, помер бездітним, і другий, узявши дружину, також помер бездітним, і третій узяв, і так само всі семеро, жодний не залишив дітей, усі померли. Останньою померла жінка. У воскресінні, котрому з них вона буде дружиною, бо ж семеро мали її за дружину. Ісус же у відповідь сказав їм: сини цього віку женяться і виходять заміж, а ті, які будуть гідні досягнути того віку і воскреснуть з мертвих, не женяться і не виходять заміж, адже вони більше вмерти не можуть, оскільки є рівні ангелам.
є Божими синами, будучи синами Воскресіння. А що мертві встають, то й Мойсей показав біля куща, коли назвав Господа Богом Авраама і Богом Ісаака і Богом Якова. Бог же не є Богом мертвих, а живих, бо всі для нього живуть. У відповідь деякі з книжників сказали: «Учителю, добре ти сказав», тож більше не наважувалися його ні про що запитувати. А він промовив до них: «Як же це кажуть, що Христос є сином Давида? Та ж сам Давид говорить у книзі Псалмів: промовив Господь до мого Господа, сядь праворуч мене, поки не покладу ворогів твоїх під ніжком для твоїх ніг. Отже, Давид називає його Господом, як же він йому син? Коли весь народ слухав, він казав своїм учням: стережіться книжників, які бажають ходити в шатах і люблять вітання на майданах та перші місця в синагогах і перші місця на гостинах, які поїдають доми вдовиць і на показ довго моляться. Вони приймуть дуже тяжкий осуд. Розділ 21. Звівши очі, він побачив тих, які кидали свої багаті дари до скарбниці. Помітив і одну бідну вдову, яка вкидала туди дві лепти, і сказав: «Правду кажу вам, що ця бідна вдова більше від усіх кинула, бо всі ці зі свого достатку кидали в дар Богові, а вона зі своєї вбогості вкинула все, що мала на прожиток». І коли дехто говорив про храм, що прикрашений коштовним камінням та дарами, він сказав: «Настануть дні, коли з того, що бачите, не залишиться і камінь на камені, який не був би зруйнований». Вони запитали його, кажучи: «Учителю, коли ж це буде і яка ознака того, коли це має статися?» Він же відповів: «Стережіться, щоб вас ніхто не ввів в оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, кажучи, це я, і час наблизився, не йдіть за ними. Коли ж почуєте про війни та розрухи, не бійтеся, бо має це статися раніше, але це ще не кінець». Тоді говорив їм: повстане народ проти народу, і царство проти царства, і будуть місцями великі землетруси, голод, пошесті й жахливі події, і будуть великі ознаки з неба. А перед цим усім накладуть на вас свої руки і будуть переслідувати, видаючи в синагоги та в'язниці, поведуть вас до царів і володарів через моє ім'я. Станеться ж вам це на свідчення. Отже, покладіть у серцях ваших не турбуватися наперед, що відповідати, бо я вам дам слова та мудрість, яким не зможуть протистояти чи відповісти всі противники ваші. Видаватимуть вас і батьки, і брати, і родичі, і друзі, і вб'ють декого з вас, і будуть ненавидіти вас усі через моє ім'я.
Але й волосина з вашої голови не пропаде, у вашій терпеливості здобудете ваші душі. Коли ж побачите, що Єрусалим оточений військами, тоді знайте, що наблизилося його спустошення. Тоді ті, хто в Юдеї, хай втікають у гори, а хто всередині міста, хай виходять, ті, хто в околицях, хай не входять до нього, бо то будуть дні помсти, щоби сповнилося все написане. Горе ж вагітним і тим, хто годуватиме грудьми в ті дні, бо буде велике горе на землі й гнів на цьому народі, і впадуть від вістря меча і потраплять у полон до всіх народів, а Єрусалим буде топтаний язичниками, доки не закінчаться часи язичників. І будуть ознаки на сонці, і місяці, і зорях, а на землі тривога народів від раптового морського реву та розбурханих хвиль, коли люди ціпенітимуть від страху й очікування того, що надходить на цілий світ, бо сили небесні захитаються. І тоді побачать Сина Людського, який йде на хмарі з силою і великою славою. Коли ж почне це збуватися, випростайтеся і підійміть свої голови, бо наближається ваше визволення. І розповів їм притчу: погляньте на смоківницю і на всі дерева. Коли вже пускають листя, і ви бачите це, то самі знаєте, що близько літо. Так і ви, коли побачите, що це збувається, знайте, що близько Боже Царство. Запевняю вас, що не мине рід цей, як усе станеться. Небо і земля проминуть, а мої слова не проминуть. Стережіться, щоб ваші серця не обтяжувалися ненаситністю, пияцтвом і життєвими клопотами, і щоб не надійшов на вас той день несподівано, наче пастка, бо прийде він на всіх, хто проживає на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте, постійно моліться, щоби змогли ви уникнути всього того, що має відбутися, і стати перед Сином Людським. Удень Ісус був у храмі і навчав, а вночі виходив і перебував на горі, що зветься Оливною. Зранку всі люди приходили до нього в храм, щоби послухати його.